Всім привіт! Сьогодні будемо готувати пюре, а до пюре буде в нас підлива з грибами. Що нам потрібно? Грибочки, морковка, часничок, картошка, цибулька, масло, сметана, борошно, яйця. Так, нарізаємо картошечку. Пересипаємо. Заливаємо водою. Кидаємо перчик та лавровий лист. Ставимо на плиту на двадцять хвилин. Тепер нарізаємо цибульку. Пересипаємо. Морковку будемо натирати. Пересипаємо. Нарізаємо грибочки. Так, все, грибочки нарізали, відставляємо. Так, беремо масло, розігріваємо. Додаємо цибульку. Зараз тільки піджарюємо цибульку та помішуємо. Цибулька підзолотилася, кидаємо тепер морковку. Добавляємо тепер грибочки. Видавлюємо зубчик чесничку та ще один. Помішуємо. Так, беремо, вливаємо сметанку сюди. Помішуємо. Тушимо на маленькому вогні. Добавляємо сіль, перчик. Помішуємо. Ще вілью трішечки водички. Поки там все томиться, займаємося картошечкою. Кидаємо масло і починаємо товкти картошку. Добавляємо сметанки, солимо за смаком. Вбиваємо яйця. Кидаємо борошно та помішуємо. Ще кидаю трішечки чорного перчика. Так, все. З пюрешкою закінчили, тепер до підливки. Так, ось така підливка в нас вже вийшла, вже готова. Виключаємо. Так, будемо куштувати пюрешку. Смачно як. М-м, а з підливкою це взагалі бомба. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!